Котельні Житомира працюють на економному режимі. У зв'язку з підвищенням температури повітря вдень теплопостачання у квартирах житомирян припиняється, вмикають його лише на вечір. За словами енергетиків, такий крок дозволяє хоча б трохи заощадити газ.
То есть из-за температуры окружающей среды нам приходится останавливать котельные днем. И если мы это не будем делать, мы просто-напросто перегреем э, квартиры и превысим допу- доведенные лимиты газа. К сожалению, лимиты газа позволяют нам работать, ну, на жутко ограниченных объемах и не позволяют дать э, тот необходимый нормативный минимум, который хотелось бы.
Загалом на листопад місту доведений ліміт газу в об'ємах майже шість з половиною мільйонів кубів. Однак навіть при жорсткій економії запасів блакитного палива вистачає лише на півмісяця.
При тех лимитах, которые нам доведены по двести девяносто шестой постановлению Кабинета Министров, это сделать крайне сложно. Сегодня мы вписываемся, но м, после шестнадцатого числа идет понижение температуры. Лимит городу Житомиру по ноябрю месяцу там шесть миллионов, там около шесть миллионов триста сорок шесть, ну, около шесть, около шести миллионов четыреста тысяч. Я еще раз подчеркиваю, это для граждан города Житомира. При температуре от минус пяти до минус десяти, при всех технологических режимах, связанных с экономией газа, нам надо потреблять не менее восьмисот тысяч кубов в сутки. На сегодняшний день, на вчерашние сутки, мы потребили там около ста семидесяти тысяч.
За період, коли батареї у квартирах будуть холодними, теплокомуненерго обіцяє зробити перерахунки в оплаті. Але ця сума житомирян приємно не здивує. Адже Національна комісія з енергетики і регулювання тарифів на комунальні послуги відмінила двоставковий тариф з оплати за спожите тепло, який був вигідний для споживачів.
Как только похолодает, нам придется резко увеличить потребление газа, выйти на режимы. Ну а тогда уже будет более государственная проблема, откуда этот газ брать.
У цілому, зазначив Дмитро Рогожин, майже всі будинки Житомира нині забезпечені теплом.
девятьсот пятьдесят восемь домов. Один дом на капитальном ремонте, Кибальчича одиннадцать, и, по-моему, Черняховского девяносто четыре, там обслуживание сегодняшнее. А так сто процентов вечером мы включаем домов в тепло, у нас проблем нету. Ни школы, ни садики, ни дома не отключены.
У тих будинках, де подали тепло, але у квартирах прохолодно, там ще проводяться поточні ремонти мереж та усувається скопичення повітря у внутрішньобудинкових системах, пояснюють комунальники. Тому при виникненні будь-яких проблем чи аварійних ситуацій житомиряни можуть звертатися на гарячу лінію п'ятнадцять вісімдесят, яка працює цілодобово.